Е, зустрічаються команди, які часто найбільше збирають аудиторію. Трансляція! Гринчі. От. І от Марко якраз він з великого футболу практично цього сезону ми його не бачили кру... в футзалі Круши. Але блокується цей удар. Ще Андрій Сметанка. Він може пробити! Який м'яч під перекладину забиває зараз Андрій Сметанка з носка на силу. Що там міг зробити Тимошенко? Та нічого. Нічого не міг. Він що і робив? Що і робив, до речі. Крушинський! Пробиває Тимошенко на місці. Е, я взяв паузу, знаєте чому? Глянувся, чи сьогодні немає Щепанського в залі. Не бачу його зараз. Багато хто візьме. Матис пробиває Тимошенко. Багато. один нуль, Тузяки поки практично так в атаку і солідно не йшли. Матис! Який в атаці. Жовто-сині, Сметанка, ось його переведення. Вперед Мостиська. Гол! Гол забивають! За десять секунд Шеремета! Ось так! Ось так! Скиба не переграв. Він зараз Шагала. Шагала вчасно вийшов є. Номер дванадцятий команді Мостиська, десятий Андрій Матис. Крушинський Віталій. Що хотів задати. Часто ми десь з Назарієм е, гарбелюємо, так згадуємо. Ой-ой-ой, який момент! Кульматицький. Праця, хобі, я б так сказав. Ну і звичайно, що буває Шеремета! Яка передача на нього Шеремета! Забиває прекрасний м'яч! Як же ж тонко він зараз грає! Як? Дуже зайшов. Мені дуже зайшов цей м'яч. Так от, про Гарбелі і Назарія Войтик. З ювілеєм його і кілька Володі Дидика, інших коментаторів. Коли не дуже багатослівні коментатори, то це ой, який момент, мат! Така, такі дії. До речі, про тайм-аут, що можна було почути саме Мостиська два два! Сметанка. Дубль. Сметанка дубль. Так от, дуже спокійно десь Андрій Шагал.
Ну, доніс, що зараз, зараз буде Матис! Перед воротами! Тимошенко. Але передача на Крушинського, той простріл! Забивають зараз прикордонники. Гураль. Гураль. Простріл! Шеремета! Гол! три три! Ну як так? Як так залишили зараз Шеремет самого? Далі почуємося.